Ну, от я просто в соцмережах почула оголошення, ну, від моєї знайомої, що якщо є хтось, хто хоче бути перекладачем, хто володіє мовою, там звертайся десь до мене, є один проєкт. От. <clears throat> А я якраз коли приїхала з Данії, от хлопець мій сказав, що ну, а чого б тобі там свої знання англійської не застосувати, тому що, ну, у них сайти взагалі-то, ну, погано англійською Євромайдану, може, ти можеш допомогти. От, ну, я подумала, ну, добре, тут є таке оголошення. От я, ну, звернулася, отримала телефон, позвонила. І там от зустрілася з Святославом Юрашем. Він мене зустрів біля профспілок і привів на другий поверх. Там потрібно було з пропуском проходити. Взагалі профспілки так просто не пропускали. Там питали, чого, навіщо потрібно, щоб був пропуск. Тобто там система була така вся дуже високий security. От. І на початку це була просто, власне, фейсбук-сторінка. Ну, там робота була такого характеру, що допомагати журналістам, які приходять там від іноземним, їм пояснювати, роз'яснювати, там якось їх от допомагати, супроводжувати. І наповнення соцмереж. Соцмереж — це був Твіттер і Фейсбук на той час. І я подумала, що о, <laughs> може, тут нарешті я можу свою, ну, здатність так висіти в соцмережах і дивитися, що ж там відбувається, от, ну, от, з користю <laughs> якось проводити, тому що, ну, <clears throat> у мене була фактично нездатність, я не могла робити нічого іншого, тому що просто було прикуте до громадського телебачення, ну, до громадського, до спільних всіх цих лайвстрімів з Майдану, до соцмереж, просто відслідковувала ситуацію, чи не траплялося там нічого. Я пам'ятаю ще от до того, як я потрапила в цю установу, я от, ну, ці самі перші місяці в грудні, коли кожної ночі була така небезпека розгону Майдану. І це все було так от передавалося. Сьогодні точно будуть розганяти, тобто сьогодні точно треба їхати. І, звичайно, що ж люди туди їхали. А потім стало зрозуміло, що неможливо кожну ніч там проводити, треба ж інколи і спати. І <clears throat> пам'ятаю, що у нас ще такі домовленості були з друзями, що, ну, хто їде на Майдан, того просять розбудити, якщо будуть розганяти, щоб приїхали. От, і я пам'ятаю, і от коли я потрапила в EuroMaidan_PR, у мене такої потреби більше не було, <laughs> тому що я там проводила майже кожну ніч на Майдані. Ну, інколи вдень, інколи вночі, але постійно працювала навіть коли я вдома була. Тобто це, ну, фактично я стала таким ретранслятором новин на англійську.
Я пам'ятаю, в мене була така дилема ще, що я дуже хотіла піти туди, там, де все відбувалося, там, де оці постріли, от якось бути там в гущі подій. Але, ну, був у мене вибір: або йти туди, просто стояти серед натовпу, або бути за комп'ютером і документувати це все, і перекладати, щоб, ну, знали про це світ. Ну, я думала так, що про це буде знати світ. Все-таки вирішила бути там, де я зможу професійні свої здібності використати більше. Ну, де я думала, що від мене користі буде більше. От, мабуть, от хотіла бути корисною, мабуть, от з самого початку. І тому от я з EuroMaidan_PR залишилась. І от у нас по цей день ми виросли, у нас дуже велика кількість фоловерів в Фейсбуці, це вже ми зареєструвалися як організація. Ну і, власне, з цим проектом я зараз продовжую роботу.